Зараз другий блок, другий блок нашої розмови про цифрову безпеку журналістів під час війни – це цифрова безпека для, для чайників, для, для, для початківців, для, на самому найнижчому рівні. Е, тому що е, насамперед, що взагалі має знати журналіст про захист даних, е, якщо він навіть і не хотів би цього колись робити, але певно, що зараз доведеться. Що таке двофакторна авторизація, для чого вона, і авторизація через соцмережі та пошту. Ну і саме таке питання, яке задають дуже часто собі, але не завжди знаходять відповідь журналісти, в тому числі, чи захищає антивірус, для чого він взагалі. В принципі, всі правила з безпеки, так, спойлер, да, починаються з того, що ставте, ставте собі антивірус, але для чого це робити, і крім незручностей, мало хто з журналістів може пояснити. Отже, сьогодні другий блок у нас це цифрова безпека на, для початківців.
Да. Так, ну от ми про це трошки говорили на початку, а тут все дуже просто. Антивірус має бути. А, так, багато моїх колег скаржаться і на те, що антивірус не допоміг уникнути встановлення їм на комп'ютер шпигунського обладнання, тому що там файли були скопійовані, записувалися там скайп-розмови і так далі, які потім були оприлюднені в інтернеті. Але це, ну, скажімо так, все рівно дрібниця, тому що антивірус захищає там в дев'яноста випадках від несанкціонованого доступу. Тобто для того, щоб взламати, пройти там правильно налаштований навіть на автоматі антивірус, треба певні технічні навички і знання. І е, якщо, наприклад, людина може взламати антивірус, то вона може взламати інший спосіб. Так? Там викрасти ноутбук, поставити жучок і акуратно вернути той же ноутбук на те ж місце, що лежало. Так? А, але ви можете представити, яка це структура, люди, ну, які можуть це зробити. А, а від всіх інших, наприклад, від школяра там, чи програміста, який запустив вірус, зібрав там з тисячі комп'ютерів дані, потім випадково побачив, о, так тут класна інформація, яку можна, так би мовити, взламати і, відповідно, продати. Тому що, якщо ви згадаєте скандал, наприклад, з Байденом молодшим, то там все виявилось дуже просто. В ремонт ноутбуків принесли MacBook, і господар за ним, ну, тобто, який здав ремонтувати, за ним не, не вернувся, і е, Власник цього сервісу вирішив знайти його, відкрив ноутбук, подивитися, що там, і побачив, що це, о, так це ноутбук Байдена молодшого, о, а тут таке відео, такі фотографії, і він не пішов, наприклад, в поліцію, вже знаючи, що це власник, і там є якісь, можливо, порушення закону, він тут же звернувся до журналістів. Ми зараз не говоримо про а, саму цю історію, наскільки вона правдоподібна там і так далі. Ми зараз говоримо про таку річ, що так, всі переписки, фотографії і так далі можуть бути, ну, потрапити комусь завгодно. А я наводжу приклад, як в Пекіні працівник соцслужби загубив а, соцдані десяти мільйонів е, китайців. Тобто, як загубив, він скопіював дані собі на флешку, щоб вдома попрацювати. І десь в метро вона в нього випала, і коли він зрозумів, що там страховки, імена, прізвища, телефони, домашні адреси, він, звичайно, про це повідомив. Через деякий час цю флешку таки знайшли, тобто витіку не трапилося, але можете уявити, ну, як це відбулося таких, ну, в простому способі. Наприклад, таке відбувається дуже часто, коли роблять бекапи, і він бекап, там жорсткий диск лежить тут же в комп'ютер, біля комп'ютера в столі, так, там чи флешка, тобто від того, що ці дані там десь захищені в хмарі, ось вони всі розшифровані, тому що це зручно. Um, але тим не менше, от є дуже часто, uh, uh, так само як з антивірусом, такі запитання, чи варто uh, робити авторизацію через соцмережу, там Facebook, там, чи через Gmail, uh, чи варто вводити пошту окремо, там логін і пароль. Uh, в принципі, якщо ми говоримо з питання безпеки, uh, то різниці сильної немає. Якщо ми говоримо про зручність, то коли ви під'єднуєтесь до Фейсбуку там через пошту, там чи до якоїсь програми, тому ж Zoom, де ми зараз знаходимося, там не через логін, пароль, а, наприклад, через авторизацію через пошту, а це просто зручно, але ніякі дані не передаються, тобто просто Gmail підтверджує, що ця людина має право це робити, і все. Да? Тобто, знову ж таки, ми говоримо про зручність користування. А які тут є ризики? Так, якщо втратиш пошту, можна дуже довго, ну, або коротко, в залежності від вашої цифрової підготовки, не отримати доступ до цих ресурсів, але з іншої сторони, ви так само можете забути пароль і вводити пошти для відновлення, там, ну і тому подібне. А, чому я сказав, що залежить час на відновлення? Тобто, якщо ви довго користувались поштою, там, соцмесенджерами, е, соцмережами і так далі, можна написати власникам, тобто звернутися до установи, яка володіє цією інформацією, надати необхідні документи, там скан паспорта, сфотографуватися, як вони попросять, і з великою вірогідністю ви доступ отримаєте назад. Тобто аккаунт буде заблокований і повернуто о, до вас. Тобто це цілком нормальна процедура, просто знову ж таки ми говоримо, що людина про це не знає, і тому вважає, що все втрачено, да? Тобто, якщо а, щось пропало. Але насправді м- це не так. Я ще раз кажу, що у журналістів дуже часто, ну, якби рятує те, що ніхто не знає, що в нього знаходиться, слідкувати за всіма журналістами неможливо, перевіряти, що в них знаходиться там в пошті, на комп'ютері і так далі. А, тому, в принципі, ну, я вважаю, що в більшості, якщо дотримуєшся простих правил, наприклад, там довгі паролі, зашифровані диски, і там стоїть антивірус, ну і пароль на вхід, да, то тобі цього, наприклад, повністю достатньо. Це те, що ми говоримо, журналіст, цифрова безпека для журналіста на мінімалках. І тому, будь ласка, перевірте, чи дійсно, а, і цей пароль там бажано не має бути там чотири одиниці, а я так нещодавно у знайомої підібрав пароль. Каже, який в тебе був пароль? Вона каже, чотири одиниці, я його забула, треба його скинути. Я так верчу цей ноутбук, потім думаю, а чому чотири одиниці? Набере один, два, три, чотири, воно запустилося. <laughs> Я кажу, слухай, ти впевнена, що було чотири одиниці? Вона каже, так. От я вводила, і мене блокувало, що, ну, якби не той пароль. Я кажу, попробуй один, два, три, чотири, ну, спрацювало, да? Тобто чуть вилетіло от саме цифри ті ж самі, там, кверті, я вже мовчу, як один з найпоширеніших паролів, там один, два, три, знаки оклику, там і пасворд на пасворд, це теж класика жанру до сих пір кожного року в топах паролі, який використовується всюди. Тому бажано це не використовувати. Моя така ще порада на мінімалках – це використовувати програму для збереження паролів. Їх багато, багато хороших. Запам'ятайте один великий пароль, який там з двадцяти символів є, а далі всі легкі паролі просто туди. Так само, наприклад, в мене є там Київенерго, комунальні послуги і так далі, де я взагалі не заморачуюсь паролем, там в мене є, мабуть, і один, два, три, чотири, п'ять, да? Ну, там вісім. Чому я не заморочуюсь? Бо там двофакторна авторизація. Якщо я знаю пошту і пароль, мені все рівно треба ще через додаток підтвердити код, який діє тридцять секунд. Так? Тобто, самі розумієте, щоб його перехопити, це знову ж таки, я не буду казати, що це неможливо, але от мені здається, що, наприклад, що так будуть перехоплювати Сергія Штурхецького, як він входить в оплату комунальних послуг, ну, ну вибачте, я в це не повірю. Да? Тобто, а, мабуть, будуть задіяні інші ресурси.
Хоча зовсім інше, якщо, якщо дійсно ритися десь, ми десь заходимо в якісь бази даних, і там відстежувати буде цікавіше, так? Якісь транзакції. Добре, що тоді по цьому блоку такий мінімальний, е, цього достатньо, да, так, щоб знати мінімальний, мінімальний поріг безпеки. Да?